Демонтаж пам'ятника воїну Другої світової війни відбувся у рамках виконання закону України про декомунізацію, а також на виконання наказу Управління культури і туризму обласної державної адміністрації. Додам, що ми не знищили пам'ятник, ми зберегли його, і це збереження історичної пам'яті у новому усвідомленому контексті з огляду на сучасне бачення історії нашої держави.
Виникла ідея створити в Сарненському історико-етнографічному музеї таку експозицію під відкритим небом, що буде розповідати про декомунізацію. Але відразу хочу зауважити, що ми будемо збирати пам'ятники, бюсти, символіку, червону символіку радянського періоду не з метою возвеличення цього всього, а про те, щоб переосмислити нашу історію і нести такий просвітницький характер для того, щоб ознайомлювати відвідувачів про тоталітарний режим.